У Євросоюзі думають, як знизити захмарні ціни на енергоносії. Дискусії, що минулого тижня тривали між лідерами країн ЄС, сьогодні продовжилися на рівні профільних міністрів. Один з варіантів, як запобігти кризі – обмежити ціну на газ. На цьому наполягає більшість членів Євросоюзу. Утім, досі не може переконати в цьому меншість. Чи вдалося досягти якогось прориву сьогодні? Запитаємо зараз кореспондентка Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона стежила за зустріччю і зараз на зв'язку зі студією ТСН. Зоряно, привіт. Тож, як в ЄС хочуть утримати зростання цін на газ та електроенергію?
Вітаю, Свята. Ну, у фокусі уваги урядовців ЄС була не лише криза, яку через різке скорочення російських поставок тут переживають, а й забезпечення електроенергією взимку України, тому що понад третина її інфраструктури пошкоджена російськими обстрілами. Відтак Україна більше не в змозі експортувати, принаймні зараз, електроенергію до Євросоюзу та Молдови. І як і чим допомогти тепер у зворотному напрямку тим, кого тут вважають частиною європейської сім'ї, міністри обговорювали на сьогоднішній зустрічі. Єврокомісія закликала країни ЄС жертвувати обладнання і гроші, аби енергетичний сектор України вистояв. Знаємо, що Німеччина, приміром, виділяє 20 мільйонів євро на закупівлю резервного обладнання, що допоможе впоратися із наслідками атак на критичну інфраструктуру. Домовленості досягли у Берліні. В Люксембурзі ж, де і зустрічалися міністри енергетики, ЄС обговорювали і можливості взяти під контроль ціни на газ у Європі.
Time matters and we have to be fast, and I will not hide that I'm slightly disappointed that we are not going as fast forward as
Час має значення, і ми повинні бути швидкими, і я не буду приховувати, що я трохи розчарований тим, що ми не йдемо вперед настільки швидко, наскільки це можливо.
Зараз ціни в Європі вже не б'ють антирекорди. Вперше від червня 1000 кубометрів на біржі коштує менше 1000 доларів. Стабілізацію пов'язують із незвично теплою, як для цієї пори року, погодою. Ну, в Брюсселі, приміром, зараз 17 градусів, а також високою, перепрошую, близькою до максимальної заповненості газом європейських сховищ. Блумберг узагалі пише, що наприкінці жовтня, завдяки, зокрема, різкому збільшенню імпорту скрапленого природного газу, континент у кращій формі, аніж політики сподівалися. Ну, втім, аби захиститися від потенційних цінових стрибків у майбутньому, посадовці Єврокомісії і розглядають як варіант обмеження ціни на нідерландському газовому хабі. Тамтешні ціни, як ви знаєте, є еталоном для всього газу, яким торгують на континенті. Серед країн ЄС є широка підтримка іншої пропозиції – спільних закупівель блакитного палива державами-членами у надійних постачальників по всьому світу. Цю практику під час пандемії ЄС уже випробував, запасаючись вакцинами для всього об'єднання відразу.
Wird sich die Markt Europas auswirken.
Вони більше не конкуруватимуть і не підвищуватимуть ціни, а знижуватимуть ціни.
Die konkurrieren nicht mehr und treiben den Preis nach oben, sondern die bringen die Preise nach unten.
Я вважаю, що це основний і найефективніший інструмент, більш ефективний, на мій погляд, ніж потенційно ризикований інструмент обмеження фіксованої ціни.
Das ist, glaube ich, das haupteffizienteste Instrument, meiner Ansicht nach effizienter als ein gefahrgeneigtes Instrument wie ein fixer Preis.
Втім, і впровадження динамічної межі ціни на газ, щоб запобігти стрибкам, міністри підтримують, сказав за підсумками засідання чеський урядовець. Питання лише в якому вигляді, ну і як це працюватиме, пропозиції має відповідно розробити Єврокомісія. План знову розглянуть міністри наприкінці листопада. І головне, що бентежить країни ЄС, аби потенційна цінова стеля не заблокувала закупівлю потрібного тут газу в умовах його дефіциту. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко в ефірі ТСН говорила про те, як європейці дискутують, як вистояти в час спровокованої Росією енергетичної кризи.